Дидактична гра «Відгадай, яка рослина відсутня». Розгляньте та назвіть лікарські рослини, які ви бачите. За сигналом поставте відео на паузу, закрийте очі, а тепер відкрийте очі та скажіть, яка з рослин відсутня. Отже, нагідки, подорожник, м'ята, кульбаба, чистотіл. Закрити очі. А тепер подивіться, яка рослина відсутня. Правильна відповідь – відсутня м'ята. Назвіть лікарські рослини, які з'явились перед вами зараз. Лопух, барвинок, шипшина, чистотіл, цикорій. А тепер ставимо відео на паузу, закриваємо очі. Якої рослини не стало? Правильна відповідь – відсутній чистотіл. Наступні рослини: мать і мачуха, деревій, дивосил, звіробій, бузина. Відео на паузу. Закрили очі. Яка рослина відсутня? Правильна відповідь – звіробій. Спробуйте самостійно назвати рослини, які перед вами з'явились. Ставимо відео на паузу, закриваємо очі. Яка рослина зникла? Правильна відповідь – чебрець. Молодці, діти!